Придбав ось такий електропастух Cowboy 4200 Eco Max. Ось так він у мене лежить у відрі. Закриваю кришечкою, щоб не потрапляв дощ. Ось так під'єднаний до лінії. Використовую шнур. Шнур також від фірми Cowboy. Тут у мене стовпчики з арматури. Тут у мене ізолятори з саморізом. Обгородив я ось такий ставочок, щоб туди не лізли ні видра, нічого. Ось отак от по стовпчиках. Ставочок у мене доволі невеликий, але раніше мені шкодили. Ось. В принципі, роботою пастуха я дуже задоволений. Тепер у мене проблем немає. Ось тут у мене заземлення. Ось такий капітальний на 1,5 метри кол. Дуже гарно я на болт прикрутив сам кабель. Ось дивіться, бачите, як це дуже, дуже надійно. Все, ось тут заземлення. Ну, подалі від ставочка вирішив, мало ли. От. А там електропастух. Собака також не лізе. Електрики він бере дуже мало, але ціпає так дуже файно. Рекомендую.